Є й інший важливий момент для такого рішення. Новонародженому малюкові в перші місяці життя необхідно бути якомога ближче до батьків, особливості планування та дизайну. В першу чергу варто заздалегідь визначити в кімнаті місце для пеленального столика, ліжечка і невеликого шафи або комода для дитячих речей. Зайві меблі необхідно прибрати, щоб можна було вільно переміщатися по кімнаті, досить залишити ліжко для дорослих і шафа, щоб приміщення виглядало просторіше. Варто замінити важкі штори на практичні жалюзі. Зверніть увагу на підлогу, він повинен бути теплим, можна використовувати м'який килим. Переваги поєднання дитячої та спальні, звичайно ж, головний плюс – близькість малюка і батьків, зручність в тому, що для зміни памперсів, годування і при нічних пробудженнях далеко ходити не треба, кілька відокремлено варто розглянути варіант для однокімнатної квартири. Тут виходить, що спальня і дитяча вітальня, кабінет знаходяться в одному місці, з одного боку це непогано, все під рукою, але щоб простір не виявилося надмірно перевантаженим, необхідно грамотно підійти до його зонування. Недоліки спальні, суміщеної з дитячою, поєднання двох просторів в одній кімнаті – справа непроста, правильно розмежувати площі часто під силу фахівцеві. Другий момент – відсутність власної кімнати для підростаючого дитини, якщо не трагедія, то все ж проблема. Треба ж десь висловлювати свою індивідуальність. Як правильно зонувати простір, грамотне поділ дитячої та дорослої території не тільки допоможе виділити окремі ділянки кімнати, але і надати оригінальність інтер'єру, привнести в нього затишок. Які способи зонування використовуються найчастіше? Подіум, висота 0,8-1. Тут мається на увазі облаштування невеликої височини, на якій встановлюється дитяче ліжечко. Поруч можна розмістити пеленальний столик, а зверху закріпити шафку для зберігання одягу, перегородка з гіпсокартону, її можна оформити у вигляді арки або полуарки, поверхня, звернену в бік ліжечка, обклейте яскравими шпалерами або нанесіть зображення, наприклад, мультяшних героїв. Та частина перегородки, яка знаходиться на батьківській території, повинна мати такий же колір, що і інші стіни. Щоб не порушувати загальний дизайн, стелажі та шафи. Їх використання дозволяє вирішити відразу дві проблеми – розмежувати простір і облаштувати місце для зберігання речей. Кращий варіант – стелажі, тому що вони наскрізні і тому пропускають світло. Якщо дитина ще маленький, то подбайте про надійне кріплення цієї порівняно легкої меблів до підлоги, щоб граючий малюк не перекинув її. Ширма – досить популярний спосіб зонування. При необхідності ширму можна прибрати, відновивши колишній вигляд простору. Розсувні двері. В цьому випадку доведеться споруджувати перегородку і вже в ній встановлювати дверну коробку, але подібний варіант прийнятний тільки в тому випадку, якщо в кімнаті є пара вікон або двері скляні, штора.
Теж варіант, що нагадує ширму, але виготовлену з щільного матеріалу. Щільні штори допоможуть регулювати кількість світла, що потрапляє на дитячу половину. Замість текстилю використовуйте більш практичний бамбук або якісний пластик. Меблювання та її особливості, головні вимоги до меблів – багатофункціональність і практичність. Ці завдання можна вирішити за допомогою розкладних крісел, ліжок, відкидних столів і від громістких меблів краще відмовитися і замість неї облаштувати невелику гардеробну, розміщену в ніші або коридорі. Поруч з дитячим ліжечком не повинно бути електричних розеток і радіатора опалення. Є й інші нюанси меблювання. Ліжко для дорослих ставте таким чином, щоб її узголів'я виявилося біля стіни. Ліжечко новонародженого повинне розміщуватися поруч з дорослим спальним місцем. Але якщо дитина дошкільного або шкільного віку, то його ліжко краще поставити в протилежному кутку. При розстановці меблів враховуйте розташування дверних і віконних прорізів, не варто розміщувати ліжко навпроти входу. З іншого боку, біля вікна її можна ставити тільки в разі наявності хорошої звуку і теплоізоляції. Декорування спальні та дитячої в одній кімнаті. Головний акцент варто зробити на стіни. Вибирайте спокійні, пастельні тони, у невеликій кімнаті яскраве забарвлення буде обтяжувати інтер'єр. Коли ж малюк підросте, можна буде повернутися до своїх відтінків при виборі кольору обробки. Не забувайте про те, що він повинен бути світліше меблевих фасадів. Наступний момент збереження загального стилю, він повинен відображатися і в дитячій зоні. Зовсім не обов'язково, щоб ліжечко було витримано в тих же тонах, що і оздоблювальний матеріал кімнати. Можна навпаки зробити акцент на дитячому спальному місці, вибравши для нього контрастний відтінок. Використовуйте і інші рішення, пов'язані з декором дитячого куточка: балдахін, сімейні фото на стіні, зображення з мультяшними героями, плакати, постери і т.п., об'ємні букви з поролону, нічник у вигляді іграшки, дитячі платтячка, пінетки розміщені на вішалці і т. Освітлення дитячої та спальні. Для дитини дуже важливо хороше природне освітлення, тобто на стороні дитячої території бажано наявність вікна, однак штучні світильники теж грають позитивну роль. Тут допоможуть підвісні стелі з вбудованими точковими приладами, не варто відмовлятися і від традиційних рішень. Люстр, бра. Варіанти поєднання спальні і дитячої в одній кімнаті. Якщо дитина одна, а батьків двоє, то завдання спрощується. Є кілька варіантів розміщення дитячого ліжечка в залежності від віку дитини. Поруч з батьківським ліжком краще рішення для новонародженого. Навпроти ліжка батьків малюк завжди буде в полі зору. У протилежному кутку варіант для підростаючого дитини, коли в сім'ї двоє дітей, то для раціонального використання площі буде доречно придбання висувної ліжка, коли одна з них виїжджає, з іншого знизу. Двоярусний варіант меблів підійде, якщо діти вже досить підросли, якщо батько один, то його ліжко займе менше місця, тим самим звільняючи площу, яку можна використовувати для розстановки потрібних предметів меблів. З вищесказаного видно, що облаштування спальні і дитячої в одній кімнаті – нескладне завдання, якщо підійти до її вирішення серйозно, правильно проведене зонування, вибір меблів і аксесуарів допоможуть вам зробити поєднану кімнату, в якій буде затишно і вам, і вашому малюкові. Реальний приклад організації простору в спальні, суміщеної з дитячою, для новонародженого.